Привіт, дівчата! Це мій звіт про участь у проєкті «Готуємося до весни. Шальні історії». Я приймала участь саме у цій номінації і зараз хочу вам показати той палантин, який я зв'язала в рамках цього проєкту. Значить, ось такий в мене палантин вийшов. Не дуже гарно видно його ширину і усі розміри, я вам їх скажу на слух і додам просто фото, бо не дуже в мене виходить поки що з відео. Значить, ось такий візерунок має мій палантин. Він іде, як бачите, діагональними полосами і чередується з полосою без візерунка. Довжина палантину має метр шістдесят, ширина його складає п'ятдесят три сантиметри. Ось так. Ось такий візерунок, ось такий у мене палантин. Використана сюди в мене мериносова вовна. Який саме артикул, я не знаю, не пам'ятаю, дівчата, не буду вам навіть намагатися вводити в якусь оману. Після прання і блокування, як бачите, полотно дуже таке м'яке, тендітне. Випустила вовна пушок. Ось така, дуже класно, подобається мені. Ниточки в мене цієї залишалося геть мало, грамів десь приблизно вісімдесят. Готову, готовий палантин я ще не важила. І я її всю використала для цього проекту. Ось такий палантин. Дякую за організацію, дякую за те, що мене прийняли у такій теплій дружній компанії. Дуже тішуся з того, що познайомилася з новими майстринями, побачила нові канали для себе. Дякую вам за підтримку. Особливо дякую дівчаткам за те, що не дали мені покинути. Були в мене там певні сумніви і труднощі. От. Ну і бажаю всім нам дочекатися весни. Бажаю всім нам переможної весни, кожному у чомусь своєму індивідуальному і однієї перемоги на нас усіх, те, чого прагне вся країна. Дякую вам за увагу. Фото додам.